Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати перець по - корейськи на зиму. Нам потрібно півтора кілограма перця, пучок зелені, в мене селера та петрушка, чотири зубчика часнику, пів гострого перцю, по сто мілілітрів олії та оцету, чотири столових ложки цукру, дві чайних ложки солі та три чайних ложки приправи до моркви по - корейськи. Перець та гострий перець нарізаємо соломкою, нарізаємо часник, петрушку та селеру, додаємо сіль, цукор, приправу, оцет та олію, перемішуємо, накриваємо кришкою та залишаємо на дві години.
Іди.
Періодично перемішуємо. Перець розкидаємо по банках, заливаємо соком, що утворився, накриваємо кришкою, ставимо у каструлю, дно якої вкрите сталим рушником, заливаємо водою, доводимо до кипіння та стерилізуємо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось який він вийшов. Смачного!